Ще далеко, Ватсоне? Ні, ще трохи. Відкрийте, будь ласка. Добрий день. Що ж ви хотіли нам розказати, професоре?
В нашому лісі побачили монстра.
Шерлок. Ми мусимо перевірити. Шерлоку, в мене погані передчуття. Ти думаєш, в мене хороші? Ходімо. Це ти той хлопець, що бачив монстра в лісі?
Так, а що таке?
Підеш з нами в ліс. Добре.
Ні, це монстр.
Ага, я зрозумів. В цьому винен цей чоловік. Він використовував наркотики і залякував людей. Як же ти догадався?